Слухайте, тут я читаю новину. Жінка подала на розлучення із чоловіком. Я вам покажу зараз фото, а ви скажете вашу думку. Не проти?
Ну.
Дивіться, оце от фото, це вона. До того, як він зробив їй пластичну операцію.
Угу.
Він вклав 11 тисяч доларів, вона була отакою носатою і стала отакою, от дивіться. І після того, як вона за його гроші змінила собі зовнішність, вона сказала, що вона не хоче жити з поганим чоловіком, що він там якийсь там такий.
Угу.
Ну, знаєте, як оце зараз всякі сучки вигадують, там аб'юз, шаб'юз, мумуз, там ще.
Угу.
От, прокоментуйте, будь ласка, як це зветься?
Отлично. Правильно зробила.
Вона правильно зробила?
Конечно.
Так це ж шахрайство.
Чого це? Він її любив, він вклав в неї гроші.
Так. Так він вклав в неї гроші для чого? Щоб вона була симпатичною для когось чи для нього?
Для себе.
Ні, для себе то вона вкладала би.
Це значить для нього.
Ну як?
Ну як, отак. Для жінка
Ну, своя... Чекайте, тобто ви думаєте, що хтось причепурює чи лікує свою жінку, щоб вона була для когось?
Жінка чепуриться для себе, не для когось.
Так.
Нахер їй хто.
А мужчина фінансує. <laughs> Слухайте, скажіть, будь ласка, тут розмовляю з жінками, а вони всі підтримують шахрайство. Ви ж проти шахраїв?
Ну да.
Я вам покажу зараз, а ви скажете вашу думку. Дивіться, оце от такою була ця медуза. Бачите на носяру?
Мгм.
Ось. Чоловік, вона була заміж нею, вклав 11 тисяч доларів в її зовнішність. Вона стала ось такою.
Мгм.
Після того вона сказала, що вона не хоче жити з поганим чоловіком, і одразу розлучилася. Прокоментуйте, будь ласка.
Правильно сделала.
Тобто, так це ж шахрайство, дівчатка.
Да?
Так.
Я так не вважаю.
А як ви вважаєте?
Я, я вважаю, що правильно вона зробила, що його кинула.
Які були правильні би його кроки? Просто давати їй гроші, хай вона стає кращою і йде від нього?
Да.
Так а йому це для чого?
Ну, щоб знав, яка у нього бивша тьолочка класна.
Так це жінка, це ж не тьолочка.
Ну, жінка.
Слухай, я не знаю, ти весь час, в тебе цей оральний вектор актуалізований. Чого ти весь час оце отак от робиш ротом?
Як?
Ну, подивися, як вона робить ротом. О. Ну, і інтелектуальна, я бачу, така.
Як тебе звати?
Вона тебе кохає.
Що ж я вам поганого зробив, що ви мене кохаєте такі?
Ти
Якщо такі мене кохають, це вже для мене діагноз. Ні-ні-ні-ні.
Тому що ти з України.
Ні, ну то що, я з України. Боже мій.
Дурдом.
Ви на стрімі сидите?
Замість того, щоб оце от батьки, замість того, щоб вам давати ляпасів, то вони, напевно, вам купували смартфони. І оце от з вас таке виростає.
Так да.
Ви добре мене бачите, чуєте?
Так.
Значить, мені треба, щоб ви прокоментували. Дивіться, я зараз вам показую фото і пояснюю ситуацію. І ви скажете ваше слово. Фото номер 1.
Супер.
Так, і вона ж, фото номер 2.
Класно. Ну.
Значить, це вона зробила операцію. Чоловік її вклав 11 тисяч доларів. Тільки-но операцію було зроблено, вона з чоловіком розлучилася і сказала, що він поганий, вона з ним жити не хоче. Прокоментуйте, будь ласка.
Це, напевно, твоя дружина.
Ні, не моя, це американці. Отже, прокоментуйте, будь ласка.
Буде. <laughs> Так тримати.
І ще раз.
Так тримати.
Тобто, ну це ж шахрайство, дівчатка.
Та йой, та ти що ти мені такого на вечір?
Якщо ви... А чого шахрайство, якщо вона з ним була одружена?
Ну, вона була за ним заміж нею. Так він же вкладав гроші в неї як свою дружину, а не просто, щоб вона була гарною для когось.
Так вона собі перехотіла з ним бути дружиною. Його проблема.
А можливо, там справа була не в операції, можливо, вона собі запланувала так. Там була інша певна причина, щоб розійтись. Можливо, таке?
Неможливо такого, тому що все відбулося одразу після того, як він вклав гроші.
Але на нашу думку, я вважаю, що вона правильно зробила.
Одразу. Так. Ну так, дівчатка, це ж шахрайство.
Шахрайство. Нехай.
Тобто ви не засуджуєте шахрайство?
Я не засуджую людей взагалі.
Взагалі, тобто можна робити все, що завгодно.
А чо ні?
Ні, я уточнюю у вас, мені цікаві ваші моральні принципи. Знаєте, колись дуже багато років тому мені один кавказець, він сказав, каже, я не люблю красивих людей, тому що вони тільки зовні красиві, а всередині там демони. Ось, і я от потім почав на красивих, на симпатичних людей, особливо осіб жіночої статі, дивитися саме з такої позиції. І життя мені час від часу підтверджує правдивість тих його слів, розумієте? От що цікаво.
Але вона завжди красивою не була, зробила собі ніс і стала і розумною, і красивою.
Ні-ні, я не про неї, я про моїх співрозмовників в житті. Я ж її не знаю, вона ж в Америці, а я ж українець. Ну, ось таке. Ну добре, гарної вам ночі, дівчатка, привіт. Нікого не засуджуємо.
Папа.